Ви як вважаєте, чим закінчиться суд над Коломойським і чи є така ймовірність, що він таки сяде за ґрати, якщо його вину доведуть?
Ну, давайте так. Ну, він вже сів за грати. Він не заплатив застави. Зрозуміло, що це СІЗО, це ще не місце на безпосереднє відбування покарання, але він вже там, він вже за ґратами. І, як на мене, це дуже до вподоби українському суспільству. Коломойський же олігарх цікавий, в нього багато цих мемів, пам'ятаєте, про подвійне громадянство, якого не можна, а потрійне, чому б ні. Да. Але я хочу згадати, окрім цієї...
Ні, ну каву йдеш пить, це нічого не переплюне.
Да, каву пити. Ну, да, це така цікава, це цікавий олігарх-махінатор, я би його так назвав. Але я б от згадав, знаєте, яку фразу в контексті того, що якраз він вже за ґратами. Що, пам'ятаєте, казав, життя – це як супермаркет, можеш брати різне, але каса в кінці. Ну от, в принципі, він вже став в чергу до своєї каси. От наскільки ми розуміємо цю ситуацію. Ну, що тут скажеш? Серйозний політичний аргумент отримав Володимир Зеленський для своїх опонентів в будь-якому випадку. Ну, тому що, ну, не секрет, що політикани, політичні опоненти, ну, завжди прив'язували Коломойського до «Слуг народу», як мінімум до фільму, да, до плюсів і до Володимира Зеленського. А тут це серйозний сигнал, що немає недоторканих. І от тут Ігор абсолютно правий, я розділяю його точку зору. От. І не те, що немає недоторканих там в уряді, серед депутатів, ні. Серед олігархів, серед тих людей, які раніше просто між собою керували цією державою. Ну, от, і найбільш такий, мабуть, одіозний – це саме Коломойський. Як на мене, це дуже знакова історія, що він все ж таки, що ми починали за ґратами. Я думаю, що насправді там йому і місце, а відносно, коли закінчиться судовим рішенням, ну, друзі, там насправді стільки кейсів, тим паче кейсів складних, ухилення від оплати податків, там шахрайства, особливо в великих розмірах, що, я думаю, суд тут буде йти довго. Ну, мається на увазі судовий розгляд, да?
Довго це скільки?
Ну, може рік, може півтора, може два. Ну, та і варіанти в нього два, друзі, це як в шахах, пам'ятаєте? Є шах, а є мат, а є пат. От у нього пат зараз відбувся, дуже класичний, тому що...
Але пат – це завжди на користь сторони захисту, не на користь стороні, яка нападає.
Ні, це, ні, ну в даному випадку, послухайте, да, це не мат ще, це не судовий вирок на 20 років, де він сів. Вот. Але це вже і не шах, де він там може відскочити і побігти далі. Ні, він за ґратами, це пат. Ну, а відносно застави, це два варіанти, друже. Або плати всяке там півярда, да?
Да.
510 мільйонів, так.
Або плати півярда. От, і, до речі, питання, чи є в нього на рахунках легальні півярда? Ну, це таке.
Вот. А якщо є, то звідки взялися півярда? <laughs> От. Можливо, зберегтись потрібно, десь пересидіти. Ну, тому ситуація в Коломойського зараз дуже складна. Я б навіть сказав, поки що, скоріш за все, безвихідна.
Якщо можна, я просто хотів би додати, мені видається просто, що якби Коломойський відчував, що справа йде дуже погано для нього особисто, він би просто вносив би заставу і шукав би шляхи для втечі за кордон. Але те, що він сів в СІЗО і хоче оскаржити це рішення, означає в тому, що все ж таки є впевненість в тому, що його адвокати зможуть або зменшити суму застави, або змінити запобіжний захід без навіть внесення застави.
Максе, пан Буряченко з вами не погоджується, так?
Ні, от я не погоджуюсь, дозволю, тому що, перше, за кордон його ніхто не випустить, це абсолютно <laughs> очевидно.
Так.
Ну, якби, ні, ну хіба що кажуть, що там десь на молдовському кордоні там ці спиртопроводи, ну може він там під Дністром якось попробує проповзти. Ну, ми йому так підказуємо прямо в прямому ефірі. Це перший варіант. А другий варіант – показати, що ти готовий покласти півярда на заставу і що в тебе куча бабла. Ну, така собі сумнівна.
Ні, справа ж в тому, що...
Він сам звик розводити людей, а не коли він платить півярда застави.
Абсолютно, але при цьому кошти в нього є 100% легальні, абсолютно.
Є ще нюанс, що йому виділяли, щось здається, в районі 20 тисяч євро в місяць, а всі інші кошти в нього заарештовані. Він сам про це говорив в інтерв'ю колись раніше.
Так я ж про що кажу. Правильно, я ж про що кажу, що в нього офіційно його на рахунках цих грошей просто немає.
Оце ж цікавий момент. Я ж про це й кажу.
А, ну, слухай, ну Ігор, ну то можуть треті особи занести. Це технічне питання, але він покаже, що вони в нього є. Ну, це ж Коломойський, я не думаю, що він на це піде.
Ну, я думаю, людина, статки якої обчислювались мільярдами і обчислюються, ну, десь може десь так собі дозволити.
Ну, десь знайде.
Хоча це лише припущення. Хто знає, як там у нього справи, оскільки останнім часом дійсно у Коломойського явно чорна, чорна довга, довга полоса.
Та хай сидить там, де сидить, нормально сидить, да. Хай там очікує судового вироку, ми подивимось на його умови там тримання і так далі.